Вітаю всіх! Дивіться, що з'явилось в продажу. Такий цифровичок Сонька, зроблено в Японії, в гарному стані. Певно, і рідкісна модель, наскільки я знаю. З купою налаштувань. Все працює, екранчик під бронею. Дуже гарний. Я в тих налаштуваннях не розбираюсь. Але бачив, такі цифровики ціняться. Кабель також мається, картка пам'яті теж Sony. Кого цікавить, пишіть.